Геологічний музей Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу – це справжня перлина освітнього та наукового життя, місце, де минуле, сучасність і майбутнє геологічної науки переплітаються у непересічній гармонії. Його історія сягає 1873 року, коли високоосвічений і талановитий геолог Юліан Медвецький заснував цей музей, заклавши міцний фундамент для розвитку геологічної науки в Україні.